Що ж, цей момент настав, приїхав автовоз, чекали Елантру 2017 року. Під вечір, романтична обстанівка. Де там наша таченька? Вон вона перша знизу. Бачу по ушкодженнях з правого боку, на дверях. Ушкодження не критичні. Машинка Run and Drive. Давайте по ушкодженням пройдемося. Тобто, що ми бачимо? Правий бік обоє дверей пасажирських спереду почісаний бампер, нічого серйозного. Тут є тріщинка невелика, щось там решітки на половину немає, але я впевнений, що інша половина десь там в багажнику лежить. А на капоті бачимо невеликий залом. Не знаю, чи зможуть його виправити, думаю, що зможуть, але це вже будемо говорити зі спеціалістом. Давайте подивимося, що там з лівого боку, з боку водія. Ось так вона виглядає, коли стоїть на автовозі. Така от сєшка. Так, що бачимо з цього боку? Нічого. Нічого, тільки почісаний бампер передній. Спереду немає решітки, можливо, бачили з правого боку. А так все трошки знизу щось захист підвисає. Але не думаю, що щось там дуже серйозне. Зараз будемо її згружати. Ну, ось наша Елантра своїм ходом спускається з автовоза нарешті. Все працює. Машинка на ходу. Обережненько з'їжджає. Що у нас тут? ABS, ABD, ESP, мультикермо, сервокермо, датчик дощу, датчик світла, мультимедіа, електропакет, що там ще електросклопідйомники. Все, що потрібно в машинці є. СЄшка це у нас, наскільки я пам'ятаю, найпростіша комплектація, але можу помилятися.
Нормально. Не, сейчас ты слышишь? Прижмешься, стой.
Коротше, вона буде спускатися ще довго. Давайте буквально зараз промотаємось і вже посидимо всередині. Що така у нас всередині Hyundai elantra SE 2017 рік. Пробіг не пам'ятаю, зараз ми його тут напишемо. Буквально от внизу екрану побачите, з яким пробігом машина прийшла. Ковпаки. Все працює. Людина, яка спускала її вниз, довольна. Каже, класна тачка, хочу і собі. Можливо, навіть будемо для нього привозити. Стеля, як завжди, ми бачимо в машинах, які ми привозимо, чиста. Салончик чистий. Є тут і центи, як завжди, як каже В'ячеслав, дорого багато. Ну, а так, що все, що і треба, є електросклопідйомник. Я вже перераховував всі приколи, що тут є болти, шмолти. Може, тут хтось скарб залишив, нічого немає. Що, ну така у нас Hyundaiчка. Якщо комусь потрібна класна машина з Америки, за невеликі, за чесні гроші, звертайтеся, USA Top Cars до ваших послуг, будемо дуже раді поспівпрацювати з вами, нашкліпати разом з вами контенту також. Давайте, пишіть, телефонуйте, ставте лайки. Будемо вдячні, будемо раді з вами попрацювати.